Відганяйте від себе таких людей. Я 100% впевнений, що ти розумієш, про кого я, і, можливо, навіть ти попадався на цю уловку. Ці люди максимально токсичні і забирають в тебе кучу грошей в прямому сенсі цього слова. Увага, це люди, які вас просять в борг. Ой, дай мені там пару гривень, позич мені тисячу, позич мені декілька тисяч, позич мені ще щось, ще щось, ще щось. І це постійно, розумієте? Я від себе таких людей відсторонив, у мене вже досягнення ціле більше 3 років, ні, більше 2 років, верніше, більше 2 років я нікому не даю в борг. Єдина людина, якій я позичаю кошти, і 100% я впевнений, що поверне, тому що і коли мені треба було, ми так допомагаємо фінансово, то є мій друг, і все, і більше ніхто. Це дуже класна звичка. Я рекомендую вам її внідрити в ваше життя, і повірте, ви не щуєтесь, як ваші статки набагато покращаться, і ваше життя теж набагато покращиться, бо підуть ці люди від вас.